Квадратні нерівності. Якщо ти тільки бачиш квадратик, бачиш нерівність, це означає, що цей, цю нерівність треба розв'язувати за певним алгоритмом. Мої учні на курсі знають, тому з вами ділюсь сьогодні. Перше, що нам треба зробити, це знайти нулі ось цієї функції. Тобто прирівнюємо її до нуля. І в нас виходить ікс один дорівнює мінус три, ікс два дорівнює мінус один. Я це роблю за теоремою Вієта, ви можете робити за дискримінантом. Тепер обов'язково наносимо на вісь іксів. Перша точка буде мінус три, друга мінус один. Не зафарбована, бо у нас знак е, буде строгий. Тепер ми звертаємо увагу, що тут коефіцієнт А у нас більше нуля. Тому парабола буде розміщена гілками вгору. І тепер бачимо, що тут наша парабола знаходиться вище, тому тут у нас буде знак додатній, внизу параболка набуває від'ємного значення і знову додатнє значення. І тепер, тільки тепер ми звертаємо увагу на нашу оцю, оцей знак нерівності. Він стоїть знак більше. Значить, ми повинні заштрихувати оці проміжки, де функція набувала додатній знак. І тоді ми маємо відповідь, х належить від мінус нескінченності до мінус трьох, дужечка буде кругла, і від мінус одного до плюс нескінченності. Давайте розберемо ще другу нерівність. Ми бачимо, що тут стоїть знак мінус, тому ми одразу собі можемо вказати а менше нуля. І е, рекомендую також переписати це, цю функцію і прирівняти до нуля. Тепер позбуваємося ось цього мінуса, домножаючи на мінус один, і в нас виходить х квадрат мінус дванадцять ікс мінус сорок п'ять дорівнює нулю. Так, ікс один шукаємо і ікс два шукаємо. ікс один у нас буде п'ятнадцять, ікс два у нас буде три, мінус три. Е, також через Вієта робила. І наносимо на вісь іксів. Нерівність у нас строга, тому будуть у нас не зафарбовані. Мінус три, п'ятнадцять. І тепер уважно ми звертаємо увагу на першу нерівність, яка була задана ось тут. А у нас менше нуля. Це означає, що парабола буде гілками вниз. І тепер тут знаки. Від'ємний, функція набува. Тут у нас іде пагорб, додатній знак, і тут у нас від'ємний знак. Звертаємо увагу, що знак менше нуля. Тоді штрихуємо проміжки, де функція набуває від'ємний знак. І наша нерівність буде мати розв'язки від мінус нескінченності до мінус трьох в об'єднанні від п'ятнадцяти до плюс нескінченності.